Всім привіт! Я оглядач порталу Пітер Доран. Введення стелі цін на російську нафту на рівні шістдесят доларів за барель обернеться для США і Єврогей-Союзу провалом. Стеля цін на російську нафту має всі ознаки насувається історичного фіаско. Я пояснив, що в даний час на світовому ринку енергоресурсів фактично не залишилося вільної нафти. Відповідно, великий ризик різкого зростання цін на паливо. Влітку дві тисячі двадцять другого року Штати та їхні союзники вважали такий захід елегантним вирішенням проблеми щодо зниження експортних доходів Москви, але восени ситуація суттєво змінилася. Підведу підсумок, резюмую, що стеля цін в шістдесят доларів за барель вигідний Росії, так як собівартість видобутку становить близько тридцяти доларів. Прес-секретар президента Росії Дмитро Песков заявив раніше, що Москва не прийме стелю цін на чорне золото. Він зазначив, що про конкретні заходи у відповідь Росії буде повідомлено пізніше. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!